Так.
Оце?
Да, складаємо з Євою бургерну. Ось таку машинку ми вже склали.
А, але ж нам залишилося ставити.
Так. Дивися, ось таку детальку.
Тато!
Да.
Тату, нам потрібно ще ось те ставити на, маш... на машину шверху.
Да, бургерну. Зверху на машину.
І ми робимо її. Тут, тут покажу, що нам робити.
Інструкція, да.
Інструкцію, та ми робимо те.
Да. Євочка, ти знайшла ось таку детальку?
Да, ось.
Знайшла. І отаку знайшла?
Да.
Ось є. Дивися, куди нам поставити потрібно ось сюди детальку.
Сюди на жилетку.
Правильно. Молодець.
А те?
А це ось сюди.
Сюди переполюч.
Молодець. Є. Наступний крок, одинадцятий. Нам отака червона бутилочка потрібна. І отака біленька.
Так.
Ось червона і біленька.
То. Їх ставити сюди червону, а пиленьку.
Да.
Я не думаю, куди пиленьку ставити.
Біленьку на червону ось тобі показується.
О,
З'єднай між собою біленьку і червону, як отут показується.
червона сюди.
Це така пляшечка, да. Ні, де твоя? Де твоя?
Ось.
Да, клади на неї біленьку. Ні, спочатку їх разом з'єднай. Е, в тебе біленька чи яка? Ось біленька. М, да, це не біленька, а безкольорова. Да, складай разом. Угу.
Аж.
В тебе все вийшло. Да. А тепер пляшечку. Дивись, де складати потрібно.
Сюди.
Да. Умнічка. Точно так. Наступний крок.
Наступний.
Наступний крок.
П'ятий крок.
Так, що тут у нас?
Дванадцятий крок.
Дванадцятий крок. Що тут у нас? Які детальки ти бачиш? Зелені, да?
Треба стати один, два, три, чотири.
Чотири. Шукай їх тут.
Бачиш, один, два, три, чотири.
Да, шукай тут такі зелені.
Один.
Да.
Та, те, те.
Да, два, три, чотири. Да. І складай їх.
Їх ставити сюди, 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 сюди.
Да. І сюди, да, складай.
Сюди?
Дивися, де вони намальовані.
А, пера. Сюди.
Да, да. Ні-ні-ні. Трошечки, трошечки сюди, сонечко. Ось так. Ось так. Давай.
А чу? Сюди.
Да.
Середку.
Отак.
Ні, сонечко, трошечки мама тобі допоможе.
Ой.
Да.
Давай.
Давай нас далі, ось тут, десь тут.
Що? Сюди?
Ні, дивися, як тут показано, бачиш?
Тут переходник. Е,
Ось так. Ось так. І наступну сюди, да?
де?
Ось.
Це?
Ось вона. Ось вона, і ти її сюди. Да. Молодець. Умнічка. Ну, наступний крок. Ось, тринадцятий. Ні-ні-ні-ні-ні, назад. Назад. Ми ще тринадцятий пропустили. І отакі червоні детальки.
Ні, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири.
Да. Давай.
Те, ось те, ось те, ось те і ось те.
Да. Да, правильно.
Таке саме чотири.
Такі саме, да, чотири. Давай.
Їх ставити ось сюди, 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 сюди.
Да, вставай.
Сюди?
Да. Дивись уважно, де вони стоять.
Воно стоять.
Да, і яким боком ти їх прикріплюєш. Ні, сонечко, дивись уважно, як вони стоять.
От. Я думаю, сюди. Так. Так само.
Ні, сонечко, не так само. Вони ось так стоять. Ось так. Бачиш? І так само поскладай на ці, да.
На чих. А теж ось так стоїть.
Угу.
Отак.
Да.
Ой, я так. Ой. А!